Вітаю, любий друже! Ти на каналі Німецький Шлях. В сьогоднішньому нашому відосику ми поговоримо про мовні курси. Я вже цілих два тижні ходжу на мовні курси. Ну і тепер про це все докладніше. Отже, поїхали! Я коли був у джоб-центрі ще першого разу робив відосик на каналі, хто не дивився, можете подивитися. І дали мені були направлення на мовні курси, листочок такий з курсами, куди можна піти записатися, і типу йди записуйся. Скажу одразу, що розглядав варіанти мовних курсів лише ті, які недалеко від мене. Тому що ну взагалі нема ніякого бажання витрачати по дві години на дорогу в один бік, а потім в інший бік. Це по-перше, а по-друге, окей, можна було би витрачати, якби не було інших варіантів. І ось, обрав я курси, записався на вересень. Це було приблизно два місяці до мовних курсів з моменту мого запису. Три рази на тиждень увечері. Я спеціально шукав собі курси на другу половину дня, тому що і за дітей, ну, на всяк випадок, так, ну, наприклад, діти захворіли, щоб можна було з дружиною якось один другого підмінювати. Записався, добре розташовані, я задоволений, з вересня ще є декілька місяців літніх відпочити. Плюс три рази на тиждень, я взагалі задоволений, тому що і на курси походиш, і буде час потім цей матеріал вдома повчити. Але трішечки не так сталося, як гадалося. Приходить мені термін до джоб-центру, приходжу на цей термін, вони кажуть, ну, типу, то, що ти на курси записався, звісно, молодець, але три рази на тиждень взагалі ніяк не катить. Треба чотири або п'ять разів на тиждень мінімум. Я кажу, ну, якби я не сильно то проти, окей, е, тільки до Мюнхену я не хочу їздити. Якщо у вас є щось тут поблизу, щоб я міг недалеко їздити, то дайте мені адресу, я піду сходжу. Бо я якби зробив все по-чесному, по тій листівці, що мені дали, з них обрав мовні курси, причому це був не перша, не перша була контора, куди я приходив, тому що там на інших то не було, наприклад, на ввечері, або було дуже незручно добиратися, тому що деякі тут невеликі містечка хоч і поруч, але нема туди прямого транспорту і треба з декількома пересадками їхати. Але у всіх цих курсів, куди я звертався, було три рази на тиждень, тобто однаково. Вони кажуть, ну окей, чуваче, на ось тобі адреску, <laughs> там якраз повинно бути чотири-п'ять разів на тиждень, і йди туди записуйся. По розположенню ці курси, що мені дали адресу, ще зручніші виявилися, ніж ті, на які я вже був записався. Приходжу на них, вони такі, ха-ха-ха, чуваче, якраз останнє місце залишилось якраз для тебе, і курси вже через три дні починаються. Я такий, Побіжав бистренько на попередні курси, забрав направлення з джоб-центру оригінальне, тому що його треба віддати. <laughs> Приніс на ці курси, мене записали, і все, через три дні я пішов на курси аж, блін, цілих п'ять разів на тиждень. Ці курси, правда, не на вечір, а в обід з пів першої години до без п'ятнадцяти чотири, але в обід також нормально піде. Самі мовні курси в мене закінчаться наприкінці весни, і це я вже дійду до рівня бе один. Так що на наступне літо треба готуватись арбайтоньки в Німеччині. До речі, на цих мовних курсах мені сказали таку цікаву штуку, про яку мені не казали ні на яких попередніх курсах, я, напевно, штуках на трьох контор цих був. Це те, що мені будуть за кожен день відвідання цих курсів навіть щось доплачувати, ну там, умовно, два п'ятдесят євро, типу як на дорогу та супутні розходи, пов'язані з моїм пересуванням до цих курсів. Сказали, правда, що це буде не щодня та не щотижня, там, наприклад, закінчився модуль, і тобі клас там нарахували якісь там шістдесят чи скільки там сто євро, чи скільки там пройшло часу на картку, взяли номер картки, кудись там відправлять ці дані, чи відправили вже, напевно. Але такий насправді достатньо приємний бонус. Не знаю, чому на інших курсах мені нічого про це не казали. Можливо, не всі хочуть просто возюкатися з цими папірцями, але, як мені сказали, що, типу, якщо від тебе до курсів більше трьох кілометрів чи щось таке, то тобі повинні виплачувати оцю от штуку. Подивимося, виплатять щось чи ні. Але насправді було би непогано. <laughs> Самі мовні курси досить непогані. Ну, сказати, що там якесь щось дуже складне чи незрозуміле, ну такого нема. Полячка в нас викладачка. Але все, що, наприклад, нам треба донести, що ми не знаємо, точно треба до нас донести, вона нам перекладає. Висить величезний телевізор, певно, дюймів сімдесят, і вона на ньому через перекладач, через оцей от чат штучного інтелекту перекладає нам. Причому от у нас група українці та турки. І воно перекладає одразу на турецьку та на українську мову. Ну, вірніше сказати, на турецьку та російську, тому що цей чат з українською погано дружить. Так, стосовно всіх програм щодо вивчення німецької мови, на жаль, більшість з них погано працює з українською мовою. І що, ти приходиш на курсики, тобі розповідають, показують, ви там тренуєтесь, між собою якісь діалоги. Коротше, плюс-мінус все так само, як на будь-яких, не знаю, уроках англійської у вас в школі чи в інституті. За однією відмінністю, що, по-перше, все ж таки, майже весь урок все-таки він на німецькій, тобто перекладається не кожне слово, а час від часу. Я гадаю, що, скоріш за все, коли ми досягнемо якогось рівня знання німецької мови, то Перекладати е, з німецької на українську ніхто вже не буде. А найосновніша відмінність заключається в тому, що домашнє завдання, звісно, дають, але такого, як в школі, що тебе будуть бити палицею по спині, заставляти це вчити, виставляти якісь оцінки, такого немає. Тобто тобі треба самому вивчати, <laughs> навіть окремо, позакласно, додаткові якісь матеріали, якщо ти дійсно хочеш вивчити цю мову. І друге, що мені допомогло, і в принципі більшості нашій групі, от хто ходить зі мною на ці курси, це те, що ми всі в більшій або в меншій ступені трішки вивчали німецьку мову за допомогою мобільного додатка Duolingo. Це такий популярний додаток і також корисний. Там багато є якихось таких нестиковочок, незрозумілостей, але він дає, як то кажуть, бонусик тобі. І ти вже йдеш на ці курси, вже трішечки щось де там відстрілюєш, особливо якщо окремо від цього Duolingo ще щось там окремо розбирався з якимись там закінченнями, з якимись там родами і тому подібне. І в принципі, отак от, як я зараз розповідаю, то начебто здається, що все прям супер. Ну, насправді так, було би непогано, якби умови проживання в мене тут були такі самі, як, наприклад, в мене були в Чернігові. Що я можу десь закритися в якомусь приміщенні, щоб мене ніхто не чіпав, і сидіти вчити ці уроки. Але тут, на жаль, такого нема, тому що в одній кімнаті ти сидиш разом з дітьми, з дружиною, всі на купу щось хочуть, дьоргають тебе, коротше, дурдом. І це накладає свій відбиток, тому що, блін, п'ять разів на тиждень реально важко, тому що ти ніхрена не встигаєш. Додому приходиш, тобі голову вже нагрузять, вона вже квадратна, треба йти вже кудись на кухню закриватися, щоб щось повчити, на кухню приходять сусіди щось готувати, коротше, дурдом веселка. Тому п'ять разів на тиждень реально важко. І насправді я вважаю, що якби було менше, от там чотири або три рази на тиждень, це було б більш продуктивно, тому що людина могла би на наступний день, наприклад, виділити собі час і нормально, спокійно вивчити. Так що курси норм, але повний відстій, якщо п'ять разів на тиждень, або у вас нема місця, де ви можете зачинитися, щоб ніхто вас не чіпав, доки ви вчитесь. Так що ось такий вийшов відосик. Пишемо в коментарі все, що ви гадаєте з цього приводу. Обов'язково підписуємося на наш канал, лайкосимо, ділимося посиланнями з друзями. Як завжди, з вами був я.